Олег Ляшко, народный депутат, внефракционный.
Я думаю, що це вимушене рішення про звільнення Луценка. І, на превеликий жаль, головну роль у цьому зіграло європейське співтовариство і міжнародне співтовариство. А я хотів би, щоб наша громадськість і наша опозиція якраз грали головну роль у процесі звільнення Луценка. На жаль, ми маємо слабке громадянське суспільство, ми маємо слабку опозицію, і тому Янукович не звертає увагу на власних громадян, а він рахується лише з інтересами, вимогами, які лунають ззовні країни. Тому цілком очевидно, що це вимушений крок. А ті, хто розказує про християнську благодійність, то я хочу сказати, що Луценко понад 2 роки просидів. І у нас благовіщення були і минулого року, і позаминулого року. І якщо справді говорити про християнську благодійність, то я думаю, як мінімум половину із 300 тисяч людей, які сидять у тюрмах, треба випустити, бо сидять вони ні за що.
Вадим Карасев. Олег Ляшко.
Ну как?
Це використання правоохоронних органів владою.
Как?
Да?
Я думаю, що заради об'єктивності треба сказати, що ні міліцію, ні суди українське суспільство не підтримує не рік, не два, а всі 20 років. Не підтримують і не довіряють, які б влади не були, які б міністри не були. І сказати, що Луценко був хороший міністр внутрішніх справ, це погрішити проти істини. Він не був ні кращий від попередників, ні від наступників. Могильов, правда, був гірший від Луценка, це треба теж об'єктивно.
Уже гірше не бувають.
Я вас не перебивав, Олександр Володимирович, до вас я ще питання задам.
А я вас не перебиваю. Я уточняю.
Не, ну у вас на этой неделе особые взаимоотношения, поэтому
Тому я думаю, що
Нет, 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 что вы.
мы расскажем обо всем.
тут питання у реформуванні самої системи міліції і правосуддя. Суддів мають обирати, а не так, як сьогодні і вчора.
С какашками не общаемся.
25 років судді, його призначають на пожиттєво суддею. Він кум королю, сват міністру, до 70 років сидить, що хоче, те й робить, і звільнити його неможливо. Працівник міліції відвіз 300 тисяч доларів в міністерство, отримав звання генерала. Потім збирає з підприємців, збирає з простих людей, даїшники план кожен день мають виконувати. Правду кажу, Михайло, чи ні?
Даїшники не виконують план, зараз цього немає.
Уже не виконують, уже перевиконують. Не виконують, а перевиконують.
Знаєте, по даїшників це окрема тема.
Дозвольте, я закінчу, Михайло.
Олег, не ображайте всіх огульно нас.
Тому шерифів треба
Вам тоже будет отдельный вопрос.
Бо то, що генералів купляють, це правда.
обирати, щоб люди довіряли. Пане Табачник, до вас. От ви зараз перераховували, кого там при вашій владі арештували. Якщо ви впливаєте на цей процес, якщо нас чує генеральний прокурор, якщо він не дуже зайнятий політичними процесами, я сподіваюся, що він зверне увагу на Костянтинова, голову Верховної Ради Криму, власника будівельної компанії «Консоль». Тисячі людей по всій Україні обікрали, люди житло отримати не можуть, він продовжує сидіти головою Верховної Ради Криму. І коли друге питання, коли ви розказуєте про те, що влада економить, я вам розкажу, як вона економить. 2 тижні тому бюджетний комітет поділив 1 мільярд 700.
Таємно від преси. Із мільярда 700 200 мільйонів на Генеральну прокуратуру, 90 мільйонів на Службу безпеки, 150 мільйонів на Міністерство внутрішніх справ, на будівництво житла для молоді – во, на працевлаштування молоді – во, на створення робочих місць для людей – во, на працевлаштування пенсіонерів – во. Оце як влада економить. І останнє, про що я хотів би сказати. Перед виборами прийняли закон про бюджет на 2012 рік. На один рік зупинили дію пільг для депутатів. Уже за бюджет 2013 року пільги, бо виборів немає, відновили. І сьогодні в Верховній Раді 300 автомобілів парк, сьогодні Верховна Рада майже мільярд споживає, і сьогодні депутати мають пільги. Хто вносив цей законопроект? Уряд. Хто за нього голосував? Уряд. І повертаючись до Луценка. Знаєте, всі говорять про помилування. Але ми забуваємо одну дуже важливу річ. Юристи, будь-хто скаже, милують злочинців. Тобто Луценка, влада ця, яка розказує, що вона християнська, що вона його звільнила, насправді ця влада вважає його злочинцем, бо він має бути не помилуваний, а реабілітований. А його помилували. Крім того, його звільнили від відбування лише покарання ув'язнення, але його не звільнили від додаткових покарань. Конфіскація, заборона впродовж 3 років займати посади в органах державної влади. Тобто таким чином людина, яка вийшла на свободу, вона позбавлена можливості балотуватись, брати участь легально у політичному житті країни, в виборчій кампанії і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, що помилування Луценка – це півкроку. Другий крок – це має бути реабілітація. І не треба, як? Дуже просто. У нас є Верховний суд, у нас є Європейський суд.
Давай Кравченка реабілітуємо.
І останнє. Олександра Володимирівна, питання до вас у мене. Дозволите, так?
Подождите, потом.
Савик, я хочу сказать, что я слишком много чести, чтобы я общалась здесь в эфире с
Нет, нет, давайте вы уже нам... Мы дойдем до этого. Но вы много тем бросили.
Я можу
Ляшко.
До
задати питання?
Да, потом.
речі, про Луценка, про його помилування.
Одне питання.
Потом.
Одне питання.
Потом.
Одне, але важливе.
Потом.
Савік. Одне, але
Ну,
Вам
важливе.
придержите. Ну что у вас, вы не можете придержать немножко?
сказали, я с вами общаться не собираюсь. Потерпите.
Хорошо.
Нет, терпеть.
До речі, Луценко дуже цікаво сказав про це помилування. Буквально одну фразу
Подожди,
Олеже
Луценка.
сейчас он там.
Валерійовичу, ви чудовий полеміст. Але я відповідав, знову-таки, в присутності 100 з лишнім людей на конкретне питання Наливайченка. Ніхто як економить, а він спитав, чи економимо, я сказав, як я економлю, і не треба пересмикувати. Друге.
На освіті справді економлять.
На апараті міністерства, на апараті міністерства.
На освіті все забирають. На медицині, на освіті, на культурі, на бібліотеках економлять по повній програмі.
Ну, на апараті міністерства це перше.
Школи закривають, лікарні закривають, бібліотеки закривають.
У мене не такі можливості, щоб вас перевкати.
І ви, як міністр, мали б захищати і не закривати, не давати закривати.
Подожди.
А в нас кожен день закривають лікарні і
Господин Ляшко.
Ви
школи.
Господин...
кажете неправду, тому що за ці 3 роки заробітна плата вчителя по статистиці зросла на 35%.
Як неправду? Побійтесь Бога. Я кажу неправду. Проживіть на зарплату вчителя.
Олеже, Коли ви були...
Я вам раджу. І на пенсію вчителя, проживіть на пенсію вчителя.
Подожди.
40 років людина вчителем відпрацювала, 1100 гривень пенсія.
Другая тема. У нас бенефис его или как?
Проживіть на ту пенсію і зарплату.
Сколько он платит за участие?
Олег, у вас агрессивность мегалодона, а терпение меньше, чем у белки.
Ви помиляєтесь.
Не, ну так потерпите, дайте же
Ви не
Ну
ответить.
порівнюйте мене, бо я ж теж можу.
дайте ответить. Господин Ляшко,
Давай начнем с тебя эксперимент. Ты проживи на зарплату пенсионера и на зарплату учителя.
Я жив на зарплату скотника.
А не езди на своем рейндж-ровере и лизай.
Я жив на зарплату скотника, виріс у дідомі в інтернаті, всі літні канікули заробляв.
Да ну ладно. У тебя 30 тысяч.
А щодо пенсіонера,
У него 30 тысяч зарплата, ездит на рейндж-ровере.
Михайло, а щодо пенсіонера, якщо, не дай Бог, ваша влада буде, то доживемо до пенсії і житимемо на мізерну зарплату пенсіонера.
За 100 тысяч долларов.
Попробуйте тут постояти, я подивлюсь, через скільки ви оглохнете. Встаньте між ними.
пересядьте туда.
Як, можна сказати? Сказати можна?
Но они будут друг на друга кричать.
Ну хай, а сказати можна?
Может.
Дивіться, ми тут дуже багато говоримо про Луценка. Очевидно, що те, що він опинився в ув'язненні, в тому є і вина попередньої влади, бо реформ було замало. Ми всі це як громадяни знаємо. Але треба ж бути справедливими. От при Юрі вперше була створена громадська рада при МВС, яку очолив, між іншим, відомий правозахисник Євген Захаров. Зараз всі це забули, але це почав робити він. Знову ж таки, при Юрі, коли були катування в Прилуцькому райвідділі, це був перший райвідділ, який розформували через катування. Скільки зараз катувань ми бачимо в міліції? Хоч когось наказали? Третє питання. Вчора затримали активіста Демократичного альянсу партії, який по дорозі до помешкання президента, люди йшли по дорозі, затримали молодого хлопця, поставили в ув'язнення. Хоч якусь демонстрацію, хоч якийсь мітинг про Луценко розігнали, когось в ув'язнення посадили. Тому, попри всі проблеми, він сильна людина. Так, у нього є досить багато і було багато проблем, як в кожного з нас. Але коли ми дивимося назад, бачимо ці помилки, то ми розуміємо, що зараз ми живемо в ситуації набагато гіршій.
Савік, щодо катування в Прилуцькому райвідділі, це я знаю цю історію, дозвольте два слова, бо люди не знають. Кілька років тому у Прилуцькому райвідділі вбили чоловіка. У Бопівці привезли наручники, знущання і вбили. Я особисто підходив до Луценка і просив, щоб зайнялися цією справою. По сьогоднішній день ті, хто його вбив, не сіли. По сьогоднішній день. І отой хлопець, якого чоловік 37 років, якого вбили, він так і залишився, ті, хто його вбивав, не покарані.
Так, послухайте, якщо хтось не сів, то тому що в нас така судова система, про яку ми зараз говоримо.
Отож, звичайно,
Ну так про що ми
Луценко зробив те, що він міг
прокуратура,
говоримо?
зробити, він
А чия
суди і так далі.
розформував цей райвідділ.
прокуратура була?
Владимир Олейник.
Савик, можно меня отсадить от этих двоих?
Я можу привести десятки прикладів, коли...
Ну так
А де дівся градусник?
Савік.
Савік, де дівся градусник?
Я від нього втік сюди.
Савік, Савік, де дівся градусник?
Все, в нас місць більше немає. Савік.
Нарешті цю країну зробити демократичною.
мы все меняем.
От і все.
Все правильно, да?
Савік, Савік.
Роман Безсмертный.
Отож і погано, що Стецьків, Філенко мали бути в парламенті, а вони поза стінами парламенту, а в парламенті тушки Немилостивий, Скосар і Інші.
Подождите, подождите.
Тому, до речі, Савік, минулої, ви пам'ятаєте, Савік,
Господин Ляшко, я не хочу, чтобы вы никого вот оскорблять не надо.
ви пам'ятаєте, як
Немилостивый был здесь в студии.
Да, я про це.
Его позиция заслуживает уважения.
Савік, от я про це й хочу сказати щодо його позиції.
Это позиция.
На минулій передачі Немилостивий отут перед мільйонами людей написав заяву, що він складає депутатські повноваження. Інформую вас, як ви пам'ятаєте, да, я її в понеділок цю заяву зареєстрував в Верховній Раді, думав, що відповідно так, як він написав в заяві, 16 квітня вона буде розглянута і його повноваження будуть припинені, оскільки він зрадив виборців і вийшов із фракції.
Отдал вам. То есть нет, вы забрали это заявление.
Але не тут то було. У той же день, після того, як я подав ту першу заяву, Немилостивий подав другу заяву, що він просить розглядати свою заяву лише тоді, коли подасть заяву Яценюк. Тобто це фактично обдурювання людей. Але знову ж таки, Стецький, Філенко, от сьогодні вони розказують, що як добре, що вони з нами.
Хорошо, хорошо. Все, подождите, но мы же...
Чому вони не в парламенті?
Подожди.
Тому що продали за гроші місця тушкам, а тепер кажуть, Стецький, Філенко, які хороші.
Да, давайте поговорим с господин Ляшко. Все.
По суті додати, пан Микола почав дуже важливі речі. Для опозиції
Нет, ну...
Як колега Пашинський відреагував на блокування. Смішно, мовляв, блокувати – це смішно. Справді, сьогодні блокування в Верховній Раді перетворилось на профанацію. Бо насправді блокування – це крайній засіб, коли вже немає інших засобів. А коли блокують з приводу, без приводу і так далі, це є абсолютно неправильно. От, наприклад, кожна п'ятниця пленарного тижня вранці – це день уряду. Це можливість опозиції задавати питання. Кілька п'ятниць підряд ми не можемо задати ці питання. І я думаю, що прем'єр Азаров мав би виставляти могорич тим, хто блокує трибуну, щоб не було можливості задати йому питання. Я вважаю, що ми як опозиція маємо використовувати трибуну парламентську на повну потужність. Трибуна парламентська, коли вона заблокована, ти не маєш можливості з неї донести слово до мільйонів людей. Парламентська трибуна, на моє переконання, для того, щоб з неї говорити людям те, що відбувається в країні, критикувати владу, показувати її недоліки і пропонувати свій план розвитку країни. А коли трибуна заблокована, то влада за це має тільки дякувати, за те, що немає можливості висловити критичну думку в парламенті. І останнє, Романе Петровичу, от дуже цікаво вас слухати, але і ви багато правильних речей кажете, але я категорично з вами не згоден, коли ви кажете, нам не треба згадувати минуле, давайте дивитися в майбутнє. Усе було правильно, все те, що ви говорили, за однієї умови. Якби люди не знали, що в 2004 році ми перемогли, Президент Ющенко став. До того, як ви були послом, ви працювали головою секретаріату президента. І коли ви розказуєте про якісь там відомства, міністерства, могли б їх ліквідувати ми, коли були при владі. Нічого не зробили, бо головне завдання Ющенка і його секретаріату було – це знищувати Тимошенко. А сьогодні виходять, кажуть, що бачите, от треба щось робити. Робити треба, хто має робити? Абсолютно нові люди, молодь треба до влади, молодь. Не тих, хто був при владі, а тих, хто сьогодні виростає, вивчились і горшки за європейцями виносять, бо їм немає де в Україні працювати. А такі, як Безсмертні, як Кужель, по 100 років сидять при владі. При різних владах, при різних режимах, в різних командах.
15 суток. Полезно. И Ленин сидел, и Сталин сидел, и Янукович сидел.
І Ляшко сидів, і Ляшко сидів.
И вот кто из вас не сидел, я бы посадил на 15 суток, чтобы вы меньше галдели не по сути.
Савік, Савік, дозвольте. Я хочу цьому писателю, який Шевченка, до речі, вурдалаком називає, я хочу відповісти щодо того, хто сидів. Ви знаєте, якщо ви кажете, що всі нормальні, що сиділи, то я теж сидів. Мене садив, зараз я вам відповім.
Почему в декларации убили? Вы ответьте, почему в декларации вы убили свою жену?
Слухай, Бузина,
У вас нет жены Роситы в декларации, которую вы
Подождите.
Савік, дозвольте, я відповім.
подавали вообще, участвуя в
Он сейчас ответит.
Савік,
выборах.
Сейчас ответит.
Вот в чем вся проблема.
Бузина, Бузина,
Вы что, от налогов уходите таким образом? Или вы никогда не
Спасибо, все, все, все.
Бузина, перше, у мене до вас пропозиція.
женились?
Ви на свою жінку заглядайте. Якщо в такого урода, як ви, вона може бути, ця жінка. Це раз. Далі.
Слушайте, давайте так.
Далі, вибачте, я хотів би
Да, подождите, подождите, стоп,
Что вы на мужчин
відповісти. Савік,
стоп, стоп.
смотрите с той точки
Савік,
Слушайте, я думаю,
зрения уроды, а не элемент.
Савік, я хочу
Это ваша
подождите,
відповісти, вибачте,
специфика.
подождите, подождите, подождите.
затронули мою дружину. Савік, дозвольте, я відповім.
Ну будьте вежливее.
Да, но без этих, да, потому что мне придется просто, ну, принимать меры.
Ідеться, Савік, ідеться, вибачте, затронули мою дружину, мою сім'ю. Я хотів би відповісти.
Да, но не надо обзывать.
Савік, якщо ви не заперечуєте, я, до речі, я не знав, що він говоритиме цей ідіотизм, да? Але моя сім'я завжди мене підтримує. І моя дружина, до речі, тут біля студії. Якщо ви не заперечуєте, я її заведу. Ви хочете подивитися, я вам її заведу. Ви не заперечуєте? Дайте, покажіть.
Дмитрий Табачник, стоп.
Виживання держави, а ми його знову переводимо.
Четкий вопрос про декларацию. Мы обязаны указывать доходы своих членов семьи. Человек задал корректный вопрос. Если сейчас будет продолжаться эта клоунада, я уйду. Потому что дайте ему метлу, пусть он летает здесь и веселит публику.
Нет, подожди. Ну, да.
Но это кошмар. Он не оппозиция, не надо.
Дмитрий Табачник, подождите.
Вы ему проплачиваете, а рассказываете, что оппозиция.
Госпожа Кужель, подождите.
Так это уже другая. На съемках была
Шановні
Роман Безсмертный,
другая.
Олександра Володимирівна, будь ласка, не трогайте хоч ви мене і мою жінку.
пожалуйста.
Подивіться на своїх.
Все.
Шановні глядачі, упродовж багатьох років отакі діячі експлуатують тему, розказують, придумують, що Ляшко якийсь там голубий.
Все, мы увидели.
От зі мною жінка, за якою я 15 років живу. Розказують, що жінки немає, що якоїсь не тієї орієнтації і так далі. От я хотів би, зараз дивляться на нас мільйони людей, бачить Бог. Я не знав, що він на таку дурню говоритиме. Ми просто їхали, Росіта із школи їхала, кажу, поїхали, подивимося на цей дурдом.
Все, спасибо. Как вас зовут?
Меня зовут Росита.
Росік, розкажи отому чоловіку, що ти тут робиш.
Росита. Что, не надо нам про ориентацию. Не надо нам про ориентацию. Все.
А что,
Ви не
Спасибо.
декларации нема?
заперечуєте, шановні друзі, ви ж хотіли чути мою дружину?
Росита, спасибо большое. Спасибо.
Хай скаже два слова.
Я только секунду.
Хай подивляться, що вона розумна, що вона красива і що вона може, вибачте мене, і постояти за свого чоловіка.
Два слова.
Я вижу лидера, нового лидера оппозиции.
Ні. Не заперечую. Вона лідер дома, вона багато впливає на мене.
Не, это тебя, я не ее. Олег, я не говорю про нее.
Вы только еще скажите.
Это ты.
А
Это ты. Будут они, это вот это лидер.
насправді лідер у нашій сім'ї – це наша 10-літня донька Владислава, яка фори дасть любому в цій
Хорошо, все.
Вполне может
студії.
Простите.
претендовать на лидера.
Росік, скажи два слова.
Скажите
Давайте за него
Савік, хай
два слова.
проголосуем.
скаже.
Да, два слова, конечно.
Добрый вечер всем. Вы знаете, Олесь, я сидела в коридоре, я думаю, я вас заинтересовала еще тогда раньше.
Ми покидаємо студію. Це клоунада.
Почему?
Покидай.
Ви серйозні політичні питання перетворите в клоунаду.
Ну подождите, ну как? Кто?
И вы знаете,
Подождем, пока уйдет.
Ми почекаємо, закінчите, потім ми прийдемо.
единственное просто, что я хотела сказать, это только...
Савик, ну нельзя так. Задали конкретный вопрос.
Пішли, пішли. Пішли отсюда.
Савік, може, хай жінка скаже, де повага?
Почему нет декларации?
Я зараз відповім,
Это не семью представлять,
Ну подождите.
Олександра, я вам відповім.
ничего.
Александра, идите сюда. Вот
Да не
Верніться, я вам відповім.
вы формулировку помните, как он это сказал?
могу я так. Конечно. Он сказал, он имеет в виду,
Почему вы убили жену?
Так.
что если нет в
Ось моя жива дружина.
Все.
декларации, значит ее нет в живых.
Росік, не
Все.
Он просто как
звертай уваги.
Все.
художник.
Режисура.
Где режиссура? Господин Пашинский, вы просто очень, вы конспиролог низкой пробы.
Савік,
Да?
Послухайте уважно.
Сценарий. Я придумал то, что Бузина скажет.
Ви
Да, и я придумал то, что он ответит. Сценарий.
І він придумав мою дружину.
Да. Если я бы придумал сценарий, поверьте, он бы был немножко лучше.
Савік, от ви знаєте, чому...
Да? Сценарий.
Савік, послухай, от чому Микола Томенко закликав не ходити в цю студію. І ми з ним дебатували, потрібно ходити чи не потрібно ходити. Є величезна кількість важливих суспільних проблем. Прийшов Роман Безсмертний, вони створюють великий громадський рух. Не діє судова система, існують в країні політичні в'язні.
Ти бачиш, що робиться? Оце серед таких павуків я кожен день живу.
Нам потрібно з владою в кінці кінців якось теж шукати, домовлятися і виходити з цього. А ми не прийшли клоунами тут працювати.
Микола, я тут стою, не закривай мене, будь ласка.
Вибачте, звичайно. Та тебе ніхто не закриє, тебе вся країна бачить.
Кто вас?
Будь ласка.
Кто вас? Кто вас?
Савік, хай Росік скаже і піде, а вони хай вернуться.
Да, все.
Вы знаете, хочу сказать одну такую вещь, что, в принципе, на самом деле это политическое шоу. Но я не понимаю, каким образом обсуждать там семью, куда он спрятал, кого убил, потому что это конкретно вопрос к депутату, к политику, а не к его личной жизни. Поэтому, если вы хотите, то, в общем-то, о личной жизни, наверное, можно в каких-то передачах, там, наверное, правда, про зірок или еще что-то, но никак не у Савика. Поэтому, знаете, я абсолютно спокойно сидела, смотрела передачу и абсолютно не собиралась выходить на эту сцену. Но я думаю, со мной все познакомились, и больше мне сказать нечего.
Росік, я тебе люблю.
Спасибо. Дмитрий Табачник.
До зустрічі.
<clears throat> Ви знаєте, шановні, я думаю, що просто треба вибачитись. Я був 5 разів депутатом парламенту. Якщо депутат парламенту називає людину Олег, ну для того, щоб почати нормальну розмову, треба сказати, що я як депутат парламенту вибачаюсь за те, що назвав людину уродом. Ну це не може дозволити собі депутат парламенту.
Дмитро, а коли він каже, що я вбив свою дружину в декларації, слухайте, не трогайте мою дружину, бо я не в декларації, а по голові любому дам.
В декларації. І крім того, він не депутат парламенту. Ну не перебивайте мене, я не чіпав.
Олег, вы понимаете?
Зрозуміли чи ні?
Олег, вы бы попробовали дослушать, попробовали просто дослушать.
Что? Ну,
Будь
Может быть,
хватит, ну
ласка.
это... Послушай.
что вы, ну реально, что?
Кроме того, Савик, я буду очень корректен. Ну вот смотрите, вы аргументировали свою мысль и трижды в аудитории мне и сидящим на этой стороне публично показали комбинацию из трех пальцев. Ну разве это хорошо? Ну разве после этого у вас, ну нет
Дмитре, то вам комбінація від мільйонів людей. Ще раз.
Да.
Это очень густые.
Давайте оставим здесь Ляшко.
Будь ласка, виходьте.
Всего доброго.
Отак ви підете із влади усі.
Хорошо, спасибо. Нет, господин Ляшко, все же мне надо делать выбор, и я выбираю их, а не вас, к сожалению.
А люди вибирають мене. Ви можете вибирати їх, а народ вибирає мене.
Нет, нет еще. Я выбираю их.
Я скажу відверто, ми своєю присутністю якось освячуємо ці речі.
Не, ну я просто сказал, Ляшко, что ты должен извиниться, потому что ты депутат парламента, и ты назвал.
Це не повинно бути. І я вам скажу відверто, мені не до вподоби такий формат, не формат дискусії, а такий спосіб дискусії. Оце єдине.
Все, спасибо.
А мені, шановні глядачі, не до вподоби, коли вони знущаються над вами, дурять і обкрадають, і приходять тут овечками прикидаються невинними.
Рекламная пауза. Все. Все, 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 не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо.
Скільки мільярдів украли, скільки людей посадили.
Не надо.
Овечки.
Если никто не вернется, я буду говорить 1,5 часа сам, но без вас.
З Ляшком.
Нет.
Без хорошо.
Мне с вами не интересно. Рекламная пауза.